Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Попри всі труднощі війни, держава не лишає людей сам на сам з проблемами і знаходить можливості не лише чинити опір агресору і допомагати людям відновлювати своє житло. У 2022 році Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України у співпраці з Міністерством цифрової трансформації за підтримки USAID UKAID проекту «Прозорість та підзвітність у державному управлінні та послугах та ПАС» створила реєстр пошкодженого та знищеного майна, який став базою для всіх програм відновлення. Вже рівно рік Міністерство відновлення реалізує державну програму допомоги українцям, чиє житло було пошкоджено або знищено в результаті російської агресії. Першим етапом реалізації єВідновлення стали виплати компенсацій за ремонт пошкоджених помешкань. Максимальний розмір виплати 200 тисяч гривень. Другим кроком стали виплати коштів на капітальні ремонти. Для квартир максимальна сума передбачена в розмірі 350 тисяч гривень і півмільйона для капітального ремонту приватних будинків. В обох випадках це стосується житла, яке розташоване на неокупованих територіях і було пошкоджено внаслідок російської агресії після 24 лютого 2022 року. Для власників зруйнованих осель існує інший вид допомоги – житлові сертифікати. Це можливість, гарантована державою, придбати нове житло замість знищеного внаслідок бойових дій. Принципово важливим є те, що власники житлових сертифікатів після їх отримання та нарахування компенсації мають скласти право власності на знищене житло. Це стосується як квартир, так і приватних будинків, а на земельну ділянку, де розташований житловий об'єкт, право власності лишається. На стадії розробки ще дві послуги з програми єВідновлення. Це компенсація за ремонти, які люди вже зробили власним коштом, і оцінка зруйнованого та знищеного житла, розташована на окупованих територіях. єВідновлення – максимально цифровізований сервіс, що дозволяє спростити процедуру оформлення документів для учасників програми та мінімізувати будь-які корупційні ризики, оскільки більшість процесів автоматизовані. Після подання громадянином заяви на виплату спеціальна комісія з розгляду питань щодо надання компенсації, створена при органі місцевого самоврядування, розглядає заяву, проводить обстеження пошкодженого майна, фіксує обсяги робіт, згідно з чек-листом вносить дані в реєстр пошкодженого та знищеного майна і приймає рішення щодо надання допомоги. Все побудовано таким чином, що кошти, виділені на проведення ремонту або придбання житла замість знищеного, неможливо витратити не за призначенням. Допомогу можуть отримати всі громадяни, які є власниками або співвласниками житла, квартира, приватний будинок, інше житлове приміщення, що отримало пошкодження або були зруйновані внаслідок збройної агресії Росії. Зауважу, що для отримання компенсації принципово важливо, щоб право власності на житло було внесено до Державного реєстру речових прав. Для цього потрібно звернутися до нотаріуса або в ЦНАП, або до державного реєстратора з усіма правовстановлюючими документами для перевірки, чи є в реєстрі об'єкт нерухомості, і в разі потреби внести його туди. На сьогодні з використанням електронної публічної послуги єВідновлення громадянам Подано 932 заяви на отримання компенсації для відновлення житла, яке має незначні пошкодження в різних громадах області. Комісіями прийнято 714 рішень про надання компенсації на загальну суму 74,4 мільйони гривень. 683 власники пошкоджених осель вже отримали на свій картковий рахунок кошти на загальну суму 63 мільйони гривень. Також комісіями прийнято 150 рішень про відмову у виплаті компенсації у зв'язку з тим, що житло не пошкоджено або пошкоджено не через російську збройну агресію. Крім того, вже подано 179 заяв на компенсацію за зруйноване житло. Наразі вже сформовано 123 сертифікати для придбання житла у забудовника чи на вторинному ринку на загальну суму 127 мільйонів гривень та 10 грошових компенсацій для відбудови приватного житлового будинку на власній земельній ділянці на суму майже 11 мільйонів гривень. Разом із тим, комісіями прийнято 24 рішення про відмову у виплаті компенсації за знищене житло. Наразі з використанням електронних сертифікатів вже придбано 32 об'єкти житлової нерухомості на загальну суму 49 мільйонів гривень в різних громадах області – Березівській, Житомирській, Коростенській, Малинській, Оліївській, Чуднівській, Тетерівській. Важливо зазначити, що програма компенсації не тільки підтримує людей, чиє житло постраждало від російської агресії, а й відновлює бізнес. На сьогодні в програмі «Є відновлення» зареєстровано більше 3000 компаній, є партнерами державної програми. Вони мають більше 5000 торгових точок по всій Україні. Дві третини з них – це ФОПи, маленькі локальні магазини та бізнеси, які не лише допомагають відновлювати житло, а й створюють робочі місця, наповнюють податками бюджет та підтримують економіку своїх громад. Не меншою є й допомога в реалізації програми банків-партнерів, які сьогодні нараховуються вже 19. На сьогодні вже спрощено процедуру подачі заяви в Міжнародний реєстр збитків, а саме через порталі «Дія» та застосунок «Дія». Дані з реєстру стануть основою для майбутніх репарацій, які Росія має заплатити за всі руйнування та злочини. Тому не зволікайте, якщо ваше житло пошкоджено, обов'язково подавайте заяву. Зараз послуга доступна для українців, що мають акт про пошкоджене майно від місцевої влади. Здебільшого це люди, які подавалися на єВідновлення в Дії. Згодом подати заяву в Міжнародний реєстр збитків зможете і без акта, зокрема, якщо житло на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій. Дякую за увагу і прошу не зволікати власників пошкоджених або зруйнованих будинків щодо подачі заяв на компенсацію.